Друзі, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні оранка. Зараз ми скаута запустимо в оранку. Вже він з плугом. Солярочку тільки що заправили до повного. Все, повен бак. Так. Як ви бачите, одних дисків немає. Ярослав Миколайович взяв працювати. Других дисків теж немає. Леонідович взяв працювати. Так, цей плужок поки стоїть, але ми його теж запустимо в роботу. Сьогодні поїду за чалю. Ораночку, попробую, як що куди йде. Потім і ракету ночі приєднаємо до оранки. Сівалочка теж очікує. Отакий апаратик. Ця сівалочка продається. Це, як сказати, і міні-тіл сівалка. Сіє вона обалденно, питань по ній немає. Ну, вона була не моя, вона була на тест-драйві, ми її пробували, як вона покаже себе в роботі. На даному етапі вона продається. Кому цікаво, пишіть. Сівалочка Green Plain. Не путайте її з СЗшкою. Це дві різні сівалки. Ну і дві різні ціни. На ній буде гарний торг від залікової ціни. Прям, ну, топчик буде. Кому потрібно, пишіть в коментарях. Ну а ми печем орать. Зараз ми плужок плюс-мінус виставлений. Навіть з собою взяв перший раз набор рожкових ключів. Може, щось десь чуть-чуть там по плужку, по глибині. Надо буде підвиставити. Так, скаут наглажений, все зроблено, заправлений. О, можна їхати працювати. Так. Солярочки повен бак. Все запускається. Та йо-моє, красота. Ну, а ми ручник знятий, поїдемо сьогодні трошки попрацюємо. 159 мотогодин. На завтра стоїть дощик. І потім ще на 4 дня. Короче, хоч трошки сьогодні копнем. Ярик десь казав, буде їхати дискувати.
Данька поїхав, у нього сьогодні день народження. Так що, друг, вітаю тебе. З днем народження. Так, ну а ми, я думаю, що вже включимось з вами на полі. Я надіюся, що пилюка не буде. І сьогодні я вам зможу хоч що-небудь показати. Так, трошки більшу передачу. Поїдемо. Побачимо, як працює скаут і плуг ВелесАгро. Так, ну що, друзі. Забив я вже загоночку, почав копати. Ця ділянка мені в цьому році тільки прийшла. Вона межується прямо з моїм полем. Розмінялися ми там з фермером одним, щоб всім було, коротше, удобно, як то кажуть. Тут, виходить, в нас, наверно, років два вже не орано. Або два сезони, або три. Може десь, ну, два точно ні. Так виходить копати. На моїй ділянці я тут в прошлому році кукурузу орав. Тут набагато м'якше йде і легше трактором. Ну нічого, зараз ми піднімемо трошки й тут. Дощі пройшли, но мало. Грудку ще рве. В принципі, виходить плюс-мінус непогано. Так, що тут кажу? Тут перша передача, а тут діапазон H на повишений. Плюс-мінус швидкість влаштовує, питань нема. Там вон люди соняшник молотять. Нагрузку ощущає, димок підкидав. Ну, ми і ораємо сантиметрів 30 железно. Не буду я бігати з палочками, там мірять, комусь щось доказувати. Я знаю. І мене це А писаки хай пишуть. Ну, на моїй ділянці легше йти. Ну, зараз розвернемось, там он видно, борозна крепка. Можна було б ще раз оцю всю ділянку під диски посіяти сою, но хочу тут либо кукурузу, либо соняшник. Короче, поки ще либо буде соняшник, либо буде агроритм кукуруза. Або ж агроритм Альдазор соняшник. Ну, побачимо. На цьому полі соняшника не було. Та більше 10 років, це точно. Отак, потихеньку ораємо, поки вихідні. Ярослав Миколаївич десь дискувати поїхав, узяв диски. Серега теж дзвонив, поїхав дискувати. А у мене поки ораночка. І пішов. 2300, 2400 обертів. Температура в нормі. Все в нормі, красота. Тут плужок стеле. Тут і земля, бачите, трошки м'якша. Не така і грудка. І трактору тут легше. Там видно, зразу грудка, а тут зовсім, зовсім другий результат. От вам була і оранка. Копать майже аж До кукурузи. Ну, коротше. Роботи хватає. Є один плюс в цій всій ситуації. Я просто кайфую від оранки. Кинув, виставив плужок, кинув його і насолоджуєшся тим, що в тебе робиться ззаді. Ще треба кукурудзку змолотити. У мене ще ж кукуруза від компанії «Агроритм». Подивимося, що вона покаже, які результати. Бачите, тут навіть качество уборки зовсім друге, да, площа. Дивиться на ту і на цю. Тут Полесся молотив, тут молотив Джон Дір. Зовсім даже поле друге. Картина на полі. Плужок стеле. Бачиш, що в тебе робиться, оглядатися постійно не треба. На монітор глянув та й печеш далі. На даному плузі в мене стоїть захват 3 по 35. Можна і 3 по 40 поставити, і по 45, але такий захват нема чим тягати. Поле в мене виходить до траси Київ-Харків. Їдеш собі, на поток машин роздивляєшся, ну, красота. Кондьорчик включений. Виключу, наче й жаркувато. Легенько включив, він холодить собі, красота. Зараз поки місь одним зачалю. Завтра, як получиться, двома. Може, Ярослав Миколайович якраз одіскується, справиться, значить, трьома. Ну, коротше, буде видно. Сьогодні поки сам, а там время покаже. Так, ну що, вже ми трошки підоралися.
ВелесАгро — це просто сила, це бомба просто, нема слова. Картинку робить. Красота. Ну, тут набагато важче йде і трактор, і грудка більша. Нічого. Оцього куска було 4 гектари. Вже почти половину вбив. Значить, бистренько площа подається. Так, ну що, кусочок уже виорали гарний, гектарів 4 точно є. Солярка вже на червоному. Тут, звісно, на цій ділянці грудку рве дуже здорово. Дуже здорово.
Ой, газ низький. Так. Сходимо, подивимося, що ми ораємо. Тут, звісно, грудка дебеляча. Друзі, ключ Дніпро М 32. Дивіться самі. Що там не казали. Коротше, глибина тут просто, просто чудесна. Плужок сила. В принципі, і скаут волоче. Ну, пробуксовки майже немає. Ідеально йде. Що, вот такий ключ, глибина. Отака ділянка. За сьогодні 4 гектара плюс-мінус уже зроблено. Начав я орати десь около часа. Плюс-мінус. Якщо так. Остався я вже тут один у полі. В принципі, всі вже пороз'їжджалися. Зараз зроблю ще кружок і теж буду тікати. Так що це сила, а цей справляється з цією силою. В принципі, і дуже чудово. І дуже чудово. Приїдемо, заправимось. Якщо завтра не буде дощику, приїдемо, доб'ємо, щоб гектарів 8, 8-9 вийшло. Ну, завтра попробую пораньше виїхати, щоб показати більше результат. На цьому що? Відос завершую. З вас палець вверх, підписка, комент. Я думаю, ще вам буду показувати відоси. Трошки будемо знімати матеріал, так що вибачайте, що виходять відоси зараз рідко. Є на то причини. Нема коли знімати. Працюю на роботі, нема коли. Так що всім пока, до зустрічі.